Ми, звичайно, повинні були б їх отримати ще в 2020 році, але тоді ковід завадив цьому процесу. І вже в 22-му, навіть 23-му році, не дивлячись і на війну, таки Цюріх, і транспортна компанія, і уряд Швейцарії, вони прийняли рішення таки поставити ці трамваї. В цьому році 16 вагонів, перших 8 вже вони є. Частина доїжджає до міста Вінниці, вони вже пройшли митне оформлення, 5 вагонів, а 3 вагони вже тут є на території транспортної компанії. На наступний рік, на 24-26 рік, ще передбачаємо додаткових вагони до 35.
Безумовно, те, що ми побачили зараз, це те, що от буквально було на рейках в Цюриху, потім знято з рейок і направлено до Вінниці. Подивіться, в якому вони ідеальному стані. Я, до речі, хочу сказати дякую вінничанам, тому що вінничани теж дуже заощадливо, дуже так толерантно ставляться до транспорту. Подивіться, в Вінниці транспорт в майже ідеальному стані.